Рекордну кількість продуктових наборів роздали волонтери переселенцям і черкащанам, що опинилися у скрутному становищі. Крупи, консерви, олія та чай – все це вдалося закупити за підтримки канадійських партнерів. На пункті видачі гуманітарної допомоги черга із черкащан та тих, кому довелося покинути домівку через агресію Росії. Ось ця пані приїхала з Горлівки до Черкас у 2014-му. Каже, з приходом руського міра на Донеччину частина місцевих підтримала новий режим. Лишатися там патріотам України було небезпечно.
Ми були за Україну і нас за це пресували.
А як саме і хто?
Сусіди добрі, рідні.
Колись були, так?
Так.
Що саме вони робили, що це вам заважало жити?
Погрожували, що посадять на підвал. У мене мама була на колясці. Приходили з автоматами, погрожували. Так що не краще було, ніж зараз. Там нема вже наших людей, як кажуть. Вони тільки ждуть українську пенсію, бо їм до сих пор платять українську пенсію там.
Продуктові набори видають тим, хто раніше їх не отримував. Кажуть, підтримка волонтерів неоціненна у цей скрутний час.
Підтримка важлива, тому що нас государство мало чим підтримує, тому для мене це важливо. Не встигаємо в більшості випадків реєструватися.
У волонтерському штабі опікуються категорійною групою населення, зокрема переселенцями. І з усіма працюють волонтери.
Люди, які втратили все, сюди приходять, люди, які виїжджали з окупації, ну і люди здебільшого в якихось складних і життєйських, і фінансових умовах.
Цього разу пропонують обрати одяг та взуття. Все це передали партнери з Данії. Тих, хто потребує допомоги, більше з кожним разом, розповідає волонтер штабу Віталій Ілляшенко.
На початку війни до Черкас та області заїхало 20 тисяч в місто і 100-120 в цілому в області. І є ще ті люди, які ні разу не отримували саме в нашого штабу продуктові набори. Тому ми навіть зупинили реєстраційну форму на позначки 1200.
Забезпечити наборами тих, хто потребує допомоги, вдається завдяки однодумцям та партнерам із Канади.
Хочемо подякувати Наталі Круцько, «Медицина в дії». В неї дуже добре серце, вона нам завжди допомагає, та її канадські партнери. Якби не вона, то Черкащина б не була б наповнена цими наборами, а так вона дбає за ВПО не тільки нашої області, а і півдня України, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, Харків. Ми вже налагодили хороші швидкі поставки завдяки Новій пошті продуктових наборів.
У волонтерському штабі планують видавати гігієнічні набори, щоб охопити більше потреб категорійного населення. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».